Так, вітання всім, кого це стосується. Ось дивіться, <clears throat> я тут зараз зайшла на сайт Vatican News VA. Тут є новина про те, що 21.04.2025 Папа Франциск переставився до вічності. Далі ми тут бачимо, що 8.05.25 було обрання папи від Білого диму до Habemus Papam. Ось тут далі. Ось далі тут вже є його біографія, аудієнція і так далі. І знаємо сьогодні, що буде відбуватися коронація папи. І зважаючи на ось ці всі події, які я щойно вам озвучила, був складений ось такий документ. От він у мене зараз є на комп'ютері. І я його в той же час ось переношу на папір. І буде оголошено про повідомлення щодо заперечення згоди на представництво. Ось такий літерат в мене вийшов.
Дубль два.
І зараз, який я переклала в папір, і зараз я його оживлю, тобто зачитаю живим голосом. Отже, третя духовна сторона, одна з людей з першим власним іменем Іра, дочка Петра породу Попіки, породу мами Яцини, що перебуває в живих на землі, тимчасове місце буття, ось тут приблизно там, де я стою, це в полі простору часу відомо як 49 градусів 49 минут 07 секунд північної широти, 24 градуси 2 минути 59 секунд східної довготи, висота над рівнем моря приблизно 20 метрів. На відомості якої були випущено особу Попік Ірина Петрівна та похідні від неї філії особи, від імені в інтересах за рахунок якої діє автор Іра П. Попік, псевдонім А. Esseia і емейл logosнароду@logosнароду@gmail.com. Вихідний номер esseia номер 24. Поле простору часу відоме як місто Львів, Галицький край, західноукраїнські землі, Руська рівнина, континент Євразія, Земля, Терра, планета, суша. Зараз відомий як 2025 рік, 5 місяць, 18 число, неділя, приблизно 17 десь 23. В квадратних скобках 1899, 12-30 де юре, 2025, 05, 18 де факто. Так, до тих, кого це стосується, разом та окремо взятих, усім, кому це потрібно знати, зокрема тим, хто діє як і на високих частотах, так і на низьких частотах, хто сотворяє, концептуалізує, структурує, кристалізує, інтегрує, компонує тощо, і хто хаотизує, руйнує, знищує тощо, і хто бажає і вчиняє добре, і хто бажає і вчиняє зле. Це всім, кого це стосується. Далі. Хто придумав, створив, згенерував, замовив, заснував, організував, управляє та або бере участь у придуманому так званому всесвітньому театрі та або в інших театральних, релігійних, видимих та невидимих, церковних, релігійних, циркових, карнавальних, видимих та невидимих ідеологічних спектаклях, виставах, їх актах, діях, іграх, номерах тощо, з їх відомими та розпізнаними або нерозпізнаними, зокрема прикритими шапками, масками, костюмами, знаками, регаліями, так званими фікціями, ідеологами, інтелектуалами, сценаристами, режисерами, постановниками, ляльководами, акторами, зірками, художниками, декораторами, гримерами, бутафорами, спостерігачами, глядачами, наглядачами, зокрема відомими в образах, костюмах, персонах, масках, ролях, як уявні боги, уявні раби, маги, жерці, жреці, Чаклуни, папи, матері, отці, кардинали, єпископи, біскупи, вікарії, імператори, імператриці, патріархи, понтифіки, пастори, монархи, суверени, владики, ординарії, митрополити, церковнослужителі, душпастері, піклувальники, опікуни, капелани, царі, цариці, королі, королеви, князі, княгині, принци, принцеси, пани, пані, лицарі, дами, шістірки, блазні, ліцензіатори, адміністратори, куратори, чужоземці, іноземці, інопланетяни, прийшлі, пришельці, сірі, штучні, бездуховні, контактери, контрактори, кредитори, боржники, правоволодільці, власники, позичкодавці, користувачі, консультанти, контролери, інспектори, спадкодавці, спадкоємці, правонаступники, переможці, переможені, торгівці, продавці, покупці, міняйли, дарувальники, обдаровані, набувачі, відчужувачі, касири, президенти, канцлери, судді, міністри, нотаріуси, капітани, фрахтівники, фрахтувальники, перевізники, пасажири, експедитори, клієнти, зберігачі, поклажодавці, страховики, страхувальники, довірителі, повірені, комісіонери, комітенти, установники управління, управителі, вигодонабувачі, позикодавці, позичальники, оцінювачі, статисти, банки, вкладники, акціонери, інвестори, фактори, клієнти, платники, невільники, слуги, лікарі, доктори, магістри, аспіранти, хранителі, охоронці, заступники, органи служби, керівники, начальники, директори, прокурори, депутати, мандатори, мандаторії, менеджери, поліцейські, голови держави, держави-члени, держави-учасники, держави-учасниці, високі договірні сторони, уряди, міжнародні актори, народи, члени людської сім'ї, чоловіки, жінки, чоловіки, люди, фізичні особи, юридичні особи, громадяни, посадові особи, службові особи, співробітники, працівники, управляючі, розпорядники, керівники, арбітражні керуючі, фідуціари, бенефіціари, принципали, трастів, повноважні, орендуючі, представники, агенти, найманці, виконавці, заміщаючі посади, брати й сестри, родичі тощо, а також ті, що виступають як дійсні суб'єкти чи вигадані об'єкти, а також всі причасні та присутні. Далі контрагенти. Повідомлення щодо заперечення згоди на представництво. Ось падає дощ, вже все мокре, ну нічого.
Телефон теж мокрий.
Вільна виражена воля не потребує утвердження.
Камера мокра.
На слово силі життя, на славу силі життя, світла, любові. Від імені в інтересах і за рахунок третьої духовної сторони однієї з людей з першим власним іменем Іра, дочка Петра та Гани, породу Попіки, породу мами Яцини, що перебуває в живих на землі. Тимчасове місце буття поле простору відоме як 49 градусів 49 минут 07 секунд північної довготи, 24 градуси 02 секунди 59 минут південної широти. Висота над рівнем моря, якщо я не помиляюся, зараз хвилинку. Північної широти, східної довготи, точніше. Висота над рівнем моря 20 метрів приблизно, на відомості якої були випущені особи Попік Ірина Петрівна та похідні філії особи від цього імені. Знайшовши віру до божественного першотворця, рідного праотця свого небесного, він же сила життя, світла, любові та до матері своєї природи, з вірою у себе та свою духовну суть, автором висловлюється повага та вдячність контрагентам за вибраний ними шлях служіння та досвіду і повідомляється наступне. Метою дійсного повідомлення є встановлення правової визначеності для утвердження істини та або заперечення брехні, кривди, перекрученої недостовірної інформації та або явних даних, попередження спорів, попередження загрози сили та чи застосування сили, дотримання правового порядку, взаємодія шляхом ладу, взаємопорозуміння та ясності для всіх причасних сторін. У полі простору часу, відоме як 2025.04.21, через сайт www.vatican.news.va було зафіксовано новину про смерть святішого отця Франциска, а згодом 2025.05.08 там же оголошено про обрання 267-го єпископа Риму.
Беручи до уваги згадані події, а також зважаючи на нові виявлені обставини, які не були відомі на момент вчинення правочинів, угод, договорів, обрядів щодо представництва, зокрема через хрещення, причастя тощо, далі угоди, що стали основою для допущених помилок щодо обставин, які мають істотне значення та які є вагомими причинами, що могли б перешкодити вчиненню таких угод та визнання таких угод нікчемними. Відтак, відповідно, вищій добрій проявленій волі, духу, також відомо як вище я, та свободи вибору, в єдності волі енергії матерії, в єдності чоловічого та жіночого начал енергії, зважаючи, що принцип автономії волі lex voluntatis щодо самостійного вибору та визначення права до застосування, маючи на увазі наслідки виборів, вчинків та рішень, з яких укладається дорога буття та досвіду, діючи розумно, чесно та гідно, по мірі відкритих знань, світогляду, переконань та компетенції, застосовуючи силу знань, пам'яті, розуму, силу животворящого звуку, слова, логосу, золотого голосу, враховуючи нові виявлені обставини, суперечність правам та інтересам однієї з людей, Іри, дочки Петра та Ганни породу Попіків та по лінії мами Яцини, та її кровно споріднених дочок, між якими посередництво заборонено, суперечність правам та інтересах паперової фікції Попік Ірина Петрівна та усім похідним особам філіям від неї, суперечність інтересам людей та моральних засад суспільства, суперечність засадам розумності, доброчесності, добросовісності, справедливості, рішення щодо скасування, анулювання, відкликання згоди, дозволів, віри, довіри, кредиту, довіреності, доручення тощо, якщо такі були несвідомо, нерозумно та або помилково акцептовані, справжнім повідомленням фіксується рішення щодо заперечення згоди на представництво того, хто відомий як папа, та або хто або згаданих тут контрагентів, також відоме як посередництво, опікунство, піклування, управління, адміністрування, нагляд тощо, далі представництво. Заперечення пролонгації згоди на представництво, якщо така згода на представництво мала місце і була отримана контрагентами. Отже, відхиляється, відкидається, спростовується, скасовується, анульовується та заперечується у повному обсязі всі хибні припущення, презумпції мовчазної згоди та або згода за замовчуванням, та або згода конклюдентними діями, та або письмова та чи інша згода, угода, акцепт, підписання, датування, голосування тощо, далі дозволи, що закріплені внаслідок віри, довіри, кредиту, довіреності, доручень, вручень тощо на будь-яких паперових чи технічних носіях, у так званих записах, списках, книгах, журналах, реєстрах, картотеках, документах, актах, анкетах, бюлетенях, бланках, картках, картах, картах тощо, папери. За чи від імені особи Попік Ірина Петрівна та похідних від неї філій осіб, та чи від імені недієздатної, обмежено дієздатної, неповносправної, недоумкуватої, душевно хворої, психічно хворої, розумово відсталої особи, особи з інвалідністю тощо, що не розуміє значення своїх дій і не могла керувати ними, та або від імені тої особи, хто вважається померлою, потопленою та чи пропавшою безвісті, або інших станах, процесах, тілах, формах, вимірах тощо. Волевиявляється, що згода на приєднання до нерозкритих, незрозумілих угод, договорів на представництво повним чином анульовується, скасовується, закреслюється тричі, визнаються та оголошуються нікчемними, недійсними, нечинними. Отже, з моменту оприлюднення, обнародування, оголошення справжнього повідомлення щодо заперечення згоди на представництво, причини, які могли стати підставою для укладання або продовження угоди договору на представництво, скасовано у повній мірі. Всі попередні права, поручительства, про це претензії, застави, обтяження, хрещення, причастя, борги, зобов'язання за трастовими чи корпоративними інструментами автоматично анульовуються та стають нікчемними і недійсними. Від самого початку і начала вся енергія та будь-яке інше майно, вірене божественним першотворцем, праотцем та праматір'ю природи, де воно не знаходилося, що воно не складалося, на яке було відчужено, закрито, захоплено, нібито куплено, обміняно, віддаровано, пожертвовано, має бути відкрито, повернено та віддано в повному обсязі тим, від кого це майно було закрито. Подальше захоплення, відчуження такого майна з самого початку Інітіо заборонено, заборонено, заборонено. Така вища добра проявлена воля і вибір, переступати яку заборонено, заборонено, заборонено. І забороняється, забороняється, забороняється. Юридична максима. Як зроблено, так і відмінено. Будь-яка презумпція згоди, дозвіл щодо опіки, піклування, представництва контрагентами з моменту оголошення є нікчемними і залишаються без юридичної сили. Такий внутрішній вибір і внутрішня воля. Вчинено власноручно і записано кольоровими чорнилами в одному автентичному примірнику. Зачитано животворящим голосом, золотим логосом, словом, звуком. Тлумачення виключно авторське. До цього повідомлення будь-яка сторона, якій відкликається сказане тут, може приєднатися до цього повідомлення без шкоди для правоволодільців та для спільного добра та ладу на землі. Всі права захищено, копіювання тексту, поширення цього твору в будь-якій формі без письмової згоди правоволодільця заборонено.
Мам.
Цей твір є об'єктом авторських прав та об'єктом інтелектуальної власності. Від автора І.П. Попік. Так.